Якщо ти хочеш зробити подарунок близькій людині, то цей подарунок в саме сердечко. Ви тільки погляньте на цю красу. Надруковано на полотні в студії на холсті ю а, що знаходиться саме в нашому місті, в місті Ромни. Вони займаються не лише друком е, на полотні, а ще й друком фотографій, магнітів, е, брелочків, різні види друку. Е, можна переглянути в них на сторіночці їх. Е, як замовити? Написати туди на сторіночку, е, скинути файл в телеграмчик, і вони роблять безкоштовну корекцію. Ви зможете вже отримати готовий виріб в місті Ромни, це безкоштовна доставка, не платити, а також можна відправити в будь-яку точку України.
Індивідуальний підхід до кожного клієнта. Працюють офіційно як ФОП, що дуже важливо. Мають відзнаку від Знак якості України, що підкреслює їхню роботу як кращих.
Можна замовити будь-який розмір від двадцять на тридцять до метр на метр двадцять.
Раніше нам дарували їх картину, тому в якості, що картина не вигорає, залишається такою ж яскравою, я впевнена на сто відсотків, тому щиро їх рекомендую.